Дивіться, пацки. 945 поїздок і 4,58 рейтинг. А я думав, залетів комфортик, чотенька поїздка собі, все нормально. Включив кондей, все дує, все холодить, короче. А пасажирка не виходить і очікування уже 3,5 хвилини зверху безплатно. Короче, от чого в неї такий рейтинг. <laughs>
Здрасте.
А я сижу і думаю, а чого ж у вас за 900 поїздок такий низький рейтинг? То походу видно, чого. <laughs> Всегда збираєтесь довго, да?
Не всегда, но довольно частенько.
Да.
Но в основном к этому таксисту привыкли уже. Как тернопольские, так и винницкие. Для тернопольских это вообще была норма. Они вот я... Просто они приезжают, у них вот так по 20 минут простой. Мы, если по точкам ездим, мы когда ездили по точкам с таксистом, простой был 40 минут. <laughs> И он стоял, ждал. Ну, типа, он говорит, да, я стою, мне тут он крутит, что мне?
Да. Но важно, щоб ви вийшли, бо якщо накрутило і ви не вийшли, то це біда.
Не, я сам всегда выхожу. Просто <coughs> если накрутила и таксист там слился, то это уже не мои проблемы.
Ну да.
Ну, типа, бывает такое, что минуту плотного простоя, они такие, оп, отменили. 3 минуты плотного простоя, они оп, отменили.
Угу. Угу.
5 минут плотного простоя, там, да, такие. Оп, ну вы меня не набрали, вы мне не написали, вы ничего не сделали. Я такая, ага. А мне набрать нельзя было?
А тернопільські таксисти це що, теж Uklon?
Да.
Да.
Тернопольские, харьковские. Тут по всей Украине Uklon есть. А у вас нельзя такой штучкой пользоваться?
Це що таке?
Это маленькие дудочки такие, они с ароматизаторами. Виноградик, клубничка, у кого что. Пахнет фруктиками, либо же там жвачкой, либо у кого чем.
Це його пити чи що треба?
Нет, его курят.
Курять?
Да.
А де підпалювати?
А подпаливать не надо, она электрическая, на батарейках.
Чо собі?
Ну просто берешь, втягиваешь и куришь, пока она не сядет, садится, ставишь его на Type-C на зарядку, она заряжается, и все, сюда жижу доливаешь. В жиже глицерин и вкусовые добавки. Там разные. У меня сейчас, по-моему, черника, если не ошибаюсь.
Прикольно.
<laughs> Теперь вопрос, у вас такой штучкой можно пользоваться?
Пользуйтесь.
Спасибо.
Типа, оно не как сигарета, не как айкос, не воняет, но как-то так. <laughs> Есть.
А нікотин є там?
У меня пятерка по крепкости.
Що воно не включене? Нема диму.
А?
Диму нема, воно що не включене?
Включено.
Ага, понял.
<laughs> У вас так хорошо прохладно в машинке, даже выходить не хочется.
Да, є таке.
А?
Є таке, да. Я сам не хочу виходити. <laughs>
Так вам не нужно хотя бы.
Чого це? Надо ж зробити щось, якесь діло своє.
Свое дело, да? Все, спасибо.
Пожалуйста.
Хорошего дня.
Дякую. Подивіться, будь ласка, чи немає електронної сигарети у вас в машині.
О, мені треба остановитися, щоб подивитися.
Мені почекати, перетелефонувати, як буде зручніше.
А які це пасажири забули? Ззаді це.
До зупинки Лісопарк їхали.
Ага. Зараз. Можете перетелефонувати через 2 хвилинки, то я стану зараз.
Так. Добре, я вам дякую, я перетелефоную.
Ага. Ага. Порився, знайшов дудку на передньому сидінні. Коротше, представник техпідтримки Uklon сказала, що спитала мене, чи я можу, що, ну, чи я, коротше, надаю дозвіл, щоб пасажири мій лічний номер телефона здобули в неї. Я сказав да. І зараз, по суті, мені мають вони перезвонити, і ми домовимося, коли я цю дудку їм віддам. Алло?
Ну, так, доброго дня.
Доброго дня.
Це я згубив пристрій.
Да-да.
А де ми можемо зустрітися зараз?
Ну, прямо зараз то ніде. Десь в районі цей, ну, півчасика десь, коротше, я зараз їду на МРЕВ, там забираю людину, і потім я з МРЕВ буду до вас їхати, виходить, видавати.
Ага, добре, зрозумів.
А там, де я вас висаджував, чи куди?
Думаю, так, але якщо, думаю, потрібно буде позвонити.
Я понял. Давайте тоді я вас через 20-30 хвилин набираю.
Ага, добре.
Ну, типу, це пасажир має домовлятися, мені здається, а не я там должен, типа, все кинути і летіти, понімаєте? Ну, мені так кажеться. Просто треба почитати положення, що по поводу цього написано взагалі в Uklon. Бо я, якщо чесно, типу, ну, типу, ми всі соглашаємося, да, там з якимось соглашеннями, але ми ж їх не читаємо ніколи. А по суті, треба прочитати, щоб бути, ну, типу, впевненим в тому, що я десь там щось не порушую в плані того, коли я кажу, що от сьогодні в течение дня віддам. Тобто безпосередньо сам домовляюсь з пасажиром, коли мені удобно, коли йому удобно, тобто Uklon тут не участвує, тобто мені треба це все знати. Бо якщо я, наприклад, там, ну, всякі можуть бути моменти, домовлюся з пасажиром, а в мене там якісь будуть другі плани, і мені буде невигідно до нього їхати, то щоб Uklon не участвував в цьому і не робив щодо мене ніяких санкцій і так далі. Можливо, він має право це робити, можливо, ні. Тобто тут треба уточнити буде. Якось так, коротше. Так, я зараз підскочу прямо туди. Ну, типа, тільки через дорогу, поняли де? Алло.
Алло, так.
Через дорогу. Типу, я вас висадив, а там від того місця через дорогу є цей.
Ага, де тут перехід на знайти спочатку? З якої сторони? Ага, бачу. Зараз прийду дорогу, йду до вас.
Хорошо. Цікаво, чи дасть якихось пару копійок, да, чи не дасть за цю дудку.
Доброго дня ще раз.
Добро.
Ага, дякую.
Будь ласка.
До побачення.
Ну, отак от.
Добре, що я спеціально не їхав до нього.
Віктор, ви не знаходили у себе чемодан в багажнику?
Чемодан?
Так, це у вас було замовлення, ви їхали на Василя Стуса 11, 10 хвилин тому.
Може бути. <laughs> Зараз треба буде, бо я з наступним клієнтом.
Я зрозумів вас. Подивіться, як буде змога, перетелефонуйте, повідомте, добре?
Добре. Чемодан. Як можна чемодан забути? Походу, да. Пасажир чемодан забув. Ну це капець. Алло. Алло. Доброго дня. Скажіть, а в мене пасажир забув чемодан в багажнику.
Реклама, зараз переключиш. Рекламу. Добре?
Який пасажир?
На Стуса я його відвозив. Здається.
Набираю.
Мені щойно просто телефонували з підтримки, він вже дзвонив.
А, телефонували вам, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, ваше ім'я і номер телефону можу надати пасажиру?
Можете. А скажіть тепер ви, будь ласка, а як мені з винагородою бути, типу, якщо я до нього поїду, ну, типа, одразу там чи не одразу? Ви в цьому якось приймаєте?
Ці питання ви вирішуєте з пасажиром.
Тобто я можу сказати йому хоч 1000 гривень, правильно? Тобто ви ніякого відношення.
Ні, ну, Вікторе, я розумію, що сказати ви можете різні речі. Прийнятну ціну ви вирішуєте між собою. Це не вирішує компанія.
Тобто, якщо я йому скажу, наприклад, 100 гривень, то ви не будете проти, якщо він там буде вам дзвонити і жалуватись на те, що я йому сказав, що мені треба, що йому треба давати мені гроші.
Питання, Вікторе, повернення речей ви вирішуєте з пасажиром. Він може зробити замовлення доставка від вас до себе, з тієї адреси, де ви є, до себе. Ви можете відправити йому новою поштою, він може за це сплатити. Можете вирішити, ви підвозите, вирішуєте питання. Ці всі питання ви обговорюєте між собою.
Бо я просто перед цим, у мене дудку були забули, оцей Айкос чи що. Я погнався віддавати йому, типа, він не дав ні копійки. Ну, не знаю даже. Типу, я потратив час, пальне і боявся, може, якщо я йому напряму скажу, то ви будете якось там чи проти, чи що.
Ні, ну питання оплати за повернення речей ви вирішуєте з пасажиром.
Угу, я зрозумів.
Обговорюєте це.
Хорошо, надавайте мої дані, хай дзвонить.
Добре, надаю, зачекайте.
Угу.
Будуть інші питання, звертайтесь, гарного дня.
Дякую.
Алло, да, Віка. А, я вас забувся чемодан в машині.
Да, мені вже дзвонили.
Да. А можете під'їхати в це місце?
На Стуса, да?
Да, 111.
Да, я вже десь на кінечній Келецької зараз, то мені треба деякий час.
Ага. Так скільки тут приблизно, бо...
20-25 хвилин.
Ага, 20-25. Добре. Тоді чекаю.
Угу, добре.
Дякую.
Відвіз людей на Зодчих, получається, і созвонився ж з цим типом, щоб чемодан йому віддати, коротше, і взяв, коротше, і наступний заказ взяв. Ще й цей, ще й теж на ЖД вокзал. І завтикав, що цей, що мені треба цей чемодан віддати. Але тут до подачі, получається, 5 хвилин пише, я набрав слідуючого клієнта, клієнтку, і домовився, що я зараз бистренько викидаю цей чемодан, бо людина забула, і вертаюся до них. У них поїзд на 50 хвилин, зараз у нас 11 хвилин, я їй сказав, що ми, ну, встигаємо, типу. Зараз безстресечко віддаю цей чемодан хлопчині. Треба вже його набирати, щоб він вискакував. Так. І подивимося, що дасть, що не дасть. Може дасть щось, може не дасть. Так, от цей пацанчик. О! Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я не казав йому 120, я йому казав 50. Він дав таку просто всю мілоч, яка в нього тут осталася. Ну, в таких випадках, друзі, да, питань нема. Получається, хорошо. В принципі, непогано. І зараз я безстресенько шурую за дівчиною з чемоданом наступним. Ну як так не фартить? Дивіться, це ж вулиця. Тут правий ряд має бути свободний завжди, коротше. І мені якраз направо, я думаю, я зараз безстресенько скотюся і все. В неї в 50 хвилин поїзд, зараз 15 хвилин. На годиннику практично пів шостого. Можемо, блін, зараз попасти, коротше, в халепу, грубо кажучи. Якщо не встигнем, получається, податися. Не то, що не встигнем податися, коротше, а не встигнем на вокзал.
Це буде прям супер біда. От таке, щоб будемо так продвигатися, як ми продвигаємося зараз, то це буде жопа. Да, намутив, звісно, нафіга я брав його. Трошки аж неудобно, якщо чесно. Будемо надіятися, що зараз, якщо за 4 хвилинки заберемо людей, то, в принципі, маємо встигнути. Загорається зелений, чудики повертають наліво звідси, і я зараз, якщо не встигну, то це буде жопа. Давайте, пацки, давайте, давайте. Чуть-чуть даже на жовтий повернемо, бо стояти минуту ще, дуплити, нема часу не то, що, а взагалі. Тільки що дзвонила пасажирка і так вежливо, тремтячим голосом сказала: "А ви, типа, де? Ви скоро будете?" Я кажу: "Зараз останній цикл світлофора", кажу, і я біля вас. Вона така: "А, окей". Зараз, пацани, от дивіться, оце ж ми будемо зараз обратно їхати в цій пробці. Це просто капець. Ну нічого, я думаю, що ми встигнемо. Зараз на годиннику вже 22 хвилини. В 50 неї цей поїзд, час пік, не знаю. Чувствую, короче, вину за такі вещи, але будемо старатися зараз встигнути. Встигла, короче, пасажирка. 17:40 на годиннику. Хвилину назад я її висадив, в неї ще 10 минут, щоб дойти до цього поїзда. Короче, таке, стоїть регулювальщик з Соборної на мосту їхати прямо, я думаю, блін, а там світлофор ні один не робить, короче, по Браславській. <laughs> Я капця газу собі, ну тільки дивився на цей, на пішохідні переходи. А коли світлофори не роблять і нема регулювальщика, пацки, це ж кайф. Просто ти їдеш, в тебе головна, ти тупо сунеш і ні про що не думаєш. По Привокзальній теж ми повернули і просто тупо прямо. І отут от я вже заїхав, короче, і вже дивлюся, що я вже практично тут. Короче, дивлюсь, в неї улыбка, всі діла, короче. І вона встигла чотенько. А було опасно, було опасно. <clears throat> Я думаю, що чай ще прийде від неї. Від цього пацка, що чемодан я віддав, теж прийшов чай. Получається, там щось 13 чи стільки гривень, чи 23, щось таке. Ладно, їдемо далі.